Привіт, привіт! Ви на каналі TaroSvitla. І сьогодні будемо робити розклад для наших коханих левів. Леви, вітаємо вас з днем народження. Хай ваші мрії збудуться, хай то, що ви запланували, все здійсниться аж до неможливості. Ви заслуговуєте на то, у вас багато енергії, щоб добитися різних-різних результатів. Хай вам Боженько допомагає. І вітаю ще раз з днем народження. Здоров'я вам, кохані леви! І зараз достаємо одну карту для вас на липень місяць 2024 року. І це у нас старший аркан Ієрофант. Слухайте, леве, це дуже така інтересна карта. Вона має високе значення. Вона думає, ця карта розсудливо, справедливо. Це може бути особа дуже старша, яка духовна, має багату уяву духовну, яка інтуїтивно теж може вам в чомусь допомагати. В цієї людини можна брати пораду, якщо у вас йдуть справи, наприклад, на роботі, то вам треба вирішити, як і що поступити по справедливості, з Божою волею в серці. Тобто це старша людина, це чоловік, може у вашому житті з'явиться такий, може, порадник, якийсь лікар. Подумайте, які у вас були справи, що ви запланували. І це ваш може бути ангел-охоронець такий духовний. Ви ж маєте дні народження, кохані леви. Добре, будемо дивитися ще одну карту. Це теж добрий такий вісник, знаєте, який приносить різні повідомлення, повідомлення такого духовного характеру. Але можуть бути повідомлення і добрі, і не дуже. Там вже треба дивитися по обставинам. Друга карта. Друга карта для вас, леви, це дев'ятка кубків. Мої кохані леви, мої кохані, ви знаєте, чого ви прагнете. У вас дні народження, і ви знаєте, що навіть ті заплановані подарунки, які ви о яких мріяли, вони ось-ось уже будуть у ваших руках. Ваші мрії здійснюються, ви такі щедрі, ви, може, чекаєте якогось святкування, це може бути і народження дитини, це може бути і весілля. Як зі старшим ієрофантом, то у нас може програтися тут як весілля, що вас запросять на якесь свято. О, позитивна, дуже позитивна карта, вона вам дарує емоції. Це також, якщо ви щось починали, То воно підходить до завершення і дуже з класними результатами, такими грошовими навіть. Це може бути і класна така премія, величенька премія. Можливо, ви навіть і не знали, що заслуговуєте на таку премію, а можете достати. І вас це так буде тішити. Ви дозвольте собі розслаблятися і жити так, як ви хочете, кохані льви. Помрійте, подумайте, що вам вирішить, що вам насправді потрібно від цього місяця. Може, ви запланували на цей місяць дуже-дуже шикарні подарунки для себе, для рідних. Це також карта сімейного якогось щастя. І третя карта для вас це у нас, о, а тут у нас, без сумнівів, тут у нас жіноча інтуїція, леви, жінки. Ви в цьому місяці будете получати такі класні подарунки, такі, знаєте, коштовні, такі, про які ви дуже давно мріяли. Жінка тут собі дозволила риб кормить, в неї коти там сидять, вона на відпочинку, вона себе любить, вона чарівна, вона вагітна тут на цій карті. Це може бути здійснення довгоочікуваної вагітності для вас, жінки. Можливо, вам сама доля, цей ієрофант, принесе таку звістку, що Боженько, я єсть вагітна, дякую Всевишньому, що все в мене вийшло. Це карта жіночності, інтуїції. По знаку гороскопу це може бути водної стихії такі жінки в вашому оточенні, риби, скорпіони і раки. Ці жінки володіють дуже класним позитивом, вони усміхаються, вони кохають, вони знають цінності. Будьте такою жінкою, дозвольте собі радуватися життю і любій інформації, на легкості. Нехай вас омиває теплий океан, помрійте, дайте собі помріяти, кохані льви, ви заслуговуєте. Може, навіть на тому відпочинку ви побачите якогось такого чоловіка, так, якщо ви жінка, і вам той чоловік принесе там, ну, радість, якесь знайомство, якусь пораду ви від нього дістанете. Як то в робочих справах, то тут треба контролювати свої емоції, знати свої всі бажання, свої всі роботи. Можливо, будуть десь якісь в сторону ліво-право, то ви не йдіть по своїй інтуїції таку правильну точку відплиття, знайте, в якому ви руслі хочете рухатися вперед. У вас є на то все, повірте. Ви можете то зробити з Божою поміччю. Ще достанемо одну карту для вас, льви. І для чоловіків це теж може бути зустріч з якоюсь чарівною, м'якою жінкою. А якщо ви в парі, то ваша жінка просто для вас супер, і вона задоволена від вас життям. Льви, льви, дивіться, тут у нас дурень вийшов. Дурень, який хоче обнулитися, це теж є старший аркан. Він перед собою не бачить нічого і назад теж не хоче дивитися. Він про задній план навіть не думає, в нього того нема в голові. І також в голові є така легкість, є така дитячість. Це карта ще дитини. Можливо, насправді хтось у нас мріяв про народження, про те, щоб зачати ту дитинку. Можливо, хтось у нас тут мріяв. І цей ієрофант нам дає вищу згоду вищих сил, що так, справджуються всі бажання. Боже, навіть киця перейшла тут, а вона знає, <laughs> допомагає, інтуїтивно теж приходить. І хто дивиться цей таро розклад для львів, то жінки, які прагнули завагітніти, тут є всі на то шанси. Або ви рішили, все, більше не хочу працювати, я хочу йти новим шляхом, хай там що мене попереду не чекає, я не зважаю ні на що, в мене тут і змія, типу, під ногами, але змія то мудрість, мудрість людини. Вона може йти вперед, подолати ті гори і нічого не бачить, що вона не вважає уваги, що там якісь коханці лежать, йому, той людині все одно. Отак ви будьте, обнуліть всі свої почуття, всю свою роботу поставте так на ноль, хай воно плине, як ото по воді. Вода, вона, її багато, вона допомагає очищуватися. Можливо, ви захочете десь піти, десь якийсь ретріт поїхати, так, і там знайти для себе якесь обнулення. І ще подивимось ще одну карту. Але це початок. Це початок чогось, рух в невідоме, це якась подорож, яку ви перший раз плануєте. Все ж таки, льви, може, ви запланували на дні народження собі якісь відпустки, що перший раз туди пойти. Їдьте, бо достанете дуже масу позитивних, масу задоволень. Бо тут кубки у нас, які показують нам свято, які показують нам натхнення. І тут у нас ще одна карта випала, то у нас є десятка жезлів. Десятка жезлів для львів це є якийсь тягар, бо жезли — це їхня Атмосфера, це їхня карта. І тут видно, що людина собі всього нагребла і тягне, тягне той тягар, там ніби темнота така, так, не видно. А тут дивіться, тут вже роз'яснення, видно вам, так? Тут йде роз'яснення цієї всієї ситуації. Ви тягнете той груз, ви знаєте, куди ви його дотягли, ви його скинете і почнете обнуляцію, почнете рух вперед, у вас буде велике задоволення. Кидайте це, ви заморились. І ця карта може теж показує якесь завершення чогось, якихось ваших справ, так, які ви робили це все весь час. І виходить так, що вам просто треба і відпочити, бо все, що ви то згребли, воно вас може десь і картало, ви нічого не згубили, не переживайте. Просто треба відпочинок. Відпочинок. У Львів зараз є відпочинок, і я є впевнена, що літом всі мають відпустки і будуть задоволені. І що можна ще? На роботі ця карта значить, що у вас трошки буде такого, знаєте, ну, тяжкого, що ви поважно заморилися. Ну, то порада одна. Обнуліться, забудьте, випустіть свої емоції, дайте волю почуттям, інтуїція вам допомагає рухатися вперед. Не спиняйтеся. Не спиняйтесь. І ще одна карта для вас. Це у нас старший теж аркан. Подивіться, у вашому розкладі виявляється аж три старших аркани. Цей аркан у нас імператор Цезар по-іному, так, який має великі достатки, який має все, що в нього могло б бути. Він провадить якісь справи. Якщо це, наприклад, стосується чоловіка, то це чоловік по картах ви можете зустріти біля себе в такому оточенні дуже такого фактичну людину, яка займається навіть юриспруденцією. Це може бути і директор великої фірми, і чиновник якийсь, і це може бути якась особа, та, яка ставить штампи. Так? Ви, наприклад, запланували подорож собі якусь, і вам треба піти до людини, щоб вона завершила ваші якісь оці всі бумажну волокіту. То цей чоловік може вам то все зробити.
Як порада, то тримайтеся тих кутків, які у вас є, оберігайте їх, вони у вас стабільні, доходи тут будуть йти в будь-якому випадку. Цезарь нам показує теж весілля, так? Бо якщо з цією особою так ось пов'язувати і свято, то це може дійсно бути весілля. Тут, дивіться, пара якась, це може бути молода дівчина і старший чоловік, це може бути і батько, але це дуже високий такий порадник. Можливо, вам, льви, треба буде радитися з цією особою, знаєте. Або якщо в сімейних обставинах ви знаєте, що ви хочете купити якісь подарунки або щось, і ви не сходитеся, наприклад, своїми ідеями, так, той тяне собі, той тяне собі, то начніть спочатку, начніть, щоб було задоволення. Тут така порада, не треба дивитися на той тягар. Ця жінка, вона вам допоможе розслабитися, розумієте? Ця жінка, якщо ви лев жінка, то вона може бути для вас якогось таким психологом, подругою для вас. Може, щось у вас не стається, і ви, як ото, знаєте, огняна стихія вогню, то ви, може, десь вспильчивость у вас якась буде, але не треба то палихати. Ви знаєте, що ви маєте спокій, і порадники у вас є, і ієрофант може вам допомогти вирішити з Божою поміччю всі проблеми. Повірте, карти дуже духовні, вони таке на новий початок і навіть завершення якоїсь справи, завершення конкретної справи, ту, яку ви давно робили. Це може бути ще так. І я вам скажу, що навіть у вас, якщо щось не вийшло, не зважайте на то. Ідіть вперед, робіть нові кроки, до просто своєї інтуїції довіряйте так, щоб у вас і дуже сильно не замріюйтесь, не треба, бо цей чоловік, як карта, як ситуація, то він каже, будьте врівноважені, знайте свої цілі, плани, на що розраховувати, як де куди піти, що підписати, що зробити, де ту роботу правильно влагоджувати. Тобто тут тільки треба, щоб був строгий такий ум, такі думки, щоб були, вони діяли, ну, інтуїція вам допоможе. Або якщо в парі, я кажу вам, то ця жінка вам просто Угомонить вас пил, якщо ви льви чоловіки, то ця жінка-вода, вона вас просто так стише, вона скаже: давай, все заново, все буде класно, не бійся ніяких тягарів, все буде так, як повинно бути. І то льви, мої дорогі кохані, мої льви, іменинники, і ще раз вас вітаю з днями народженнями, хай у вас все виходить, мрійте, получайте всі подарунки, про які ви запланували, ви цього просто достойні. Полюбіть себе, і світ вам дуже-дуже, всесвіт посміхнеться. Вірте в те, що у вас все класно. Я вас кохаю, підписуйтесь на канал, мої кохані. Па-па!